Два те ж саме слід сказати про Станіслава Лебюка, який прагнув залишитись у когорті сильніше. Той бачить перед собою чималу кількість простору. Багряк! Удар! Голу не матиме місце, оскільки не... Зараз буде можливість виконати передачу. Малюк! Удар один нуль! Віталій Явний! Браво! Фантастика! Який удар! Передача. Фаталієв попереду, Бахман. Удар над воротами. Мурин підштовхнув суперника у спину Бондар. Удар на добивання. Ще завдає ударів, але вони не настільки якісні, як би цього хотілося вболівальникам. Константінов! Удар! Гол! один один Владислав забиває та зрівнює Шальке Терезів. Браво! Владислав Константінов! Блискавична атака. Ну і потрібно віддати належне, що такого розуміння гри, як Владиславу Константінову. Стегніцький. Без порушення правил зіграв Стегніцький. Стегніцький! Удар! Стійко! Ще одна спроба! Стегніцький не забиває! Наніс собі такої серйозної сили. Ще одна спроба! Ось тут уже куди краще. Константінов рикошет не забиває, Владислав другий, на які були дублери, які грали у аматорському чемпіонаті. Ну і там за них Віталій Явний. Ну, Корнійчук. Непогано, як на мене сьогодні. Вливається, дуже близький був Сизик, аби забити. Непогано зараз Константінов поміж ніг. Константінов! Удар! Немає взяття воріт. Стійко. Немає продовження. Бондар. Ліворуч Фаталієв. Удар! Сейв Володимира Кардаша. Чудова гра голкіпера і тут дістається. Без фолу Корнійчук. Випустили Острікова. Той може пробити з центру. Удар! Гол! Остріков забиває! Браво! За тридцять вісім секунд до кінця зустрічі. Харків'яни близькі до звиття. Коваль дивиться на годину. Андрій Федюк кличе до себе Володимира Кардаша. Браво, Остріков!